Сьогодні, так як я і обіцяв, ми в цьому басейні піймаємо раків, спіймаємо всіх раків, замінимо їм нори на більші, менші уберемо вже, більші залишимо, нехай вже привикають до більших нор. Також ми приготували ваги, будемо важити їх під лимонад. Во. Ну, поки все добре. Ось бачите, оце в углу, це не фекалії від рака. Це вони залишають після листя дуба. Це залишається ось отака пильця, скажімо так. Он, як ви бачите, рак навіть не доїв корм. Кормив перед цим ще горохом і кукурузкою, все нормально. Кукурузи, гороха нема, але й листя вже й нема. Сьогодні замінимо також водичку в обох наших басейнах. Чекаємо, коли рак буде ще линяти, ще рости. Ну, світло включилось, почалися бійки між ними. Ну, нічого страшного, помириться. Так, а тут ось бачите, вже друзі збираються важитись. Подивимося, скільки їх тут, та їхню вагу виміряємо, зважимо їх. Так що слідкуйте, буду по ходу коментувати.
Ну що, друзі, вибрали небагато. Ну, є десятка. У нас осталось там ось. Є ось один малесенький, вообще його треба було б десь. Десь би його треба було б определити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім раків з десятка. Два штуки нема. Я ще хочу подивитися, хто з них самка, хто самець, і розділити. І поставимо ми їм нори. Ось такі нори. Дивіться. Вони спаяні між собою. Бачите? Фокус. Спаяні. Це набагато швидше. Тепер я буду робити так нори. Обрізав болгаркою, нарізав паяльником чик-чик-чик, спаяв. І все. І забувся. Оці нори в мене зайняли, ну, по часу десь близько, може там хвилин 15. А робити нори ось так. Ось так ось, да? То це в мене займало, ну, хвилин 40-50. Так що беріть до уваги, робіть нори так. Так, ну що, поїхали далі. Будемо важити. Зараз настроїмо віса. Хочу самого маленького зважити. Так, по нулям. 124, тара. І що ж ти у нас тут самий меншенький? Що ж ти у нас тут важиш, бідняжка? 6 грамів. 6 грамів. А цим ракам 3 місяці. Цим ракам 3 місяці. Зараз ми глянемо, чи видно, хто тут у нас. Ну і це у нас такий самець, оказується. Це у нас самець малесенький, я його не знаю. Я його зараз десь кудись определю. Так, ну що, візьмемо. Хто у нас тут найбільший? Я думаю, мабуть, оцей без клішні. Тихо, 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 друг. Цей без клішні. Це у нас самець. Так, і що тут у нас? 14 грам.
Ну, місяць різниця. Там 16, ці 16, оці хлопці, ну вони більші, а цей чи м'ясистий, ну 15 пише, ну 14 грам. Це у нас хлопець, да? Да, це у нас хлопця ми сюди. Так. Ну, давайте за цих візьмемо. Я думаю, це, мабуть, самка буде. Да, це у нас самочка. Зараз покажемо. І ця самочка у нас 11 грам. По ній видно, вона меншенька. Так, і що там у нас? Ось бачите? На третій парі ног отвори. Це самка. Це в нас самочка. Самочку ми окремо. Самочку ми окремо. Ну що, ну отак от скажу потім в подальшому, скільки самок, подивимось, і скільки самців. Ну що, ось ця самочка більша 14 грам. Самець ще один 16 грам. Виходить дві самки і 1, 2, 3, 4, 5 і 6 самців. 6 самців. Так що гарний такий. Гарний самець. Все. О, нічого. Ну, різниця там оцього 12, 11 грам, самки 11 грам, чи 12 і 12, там 13, 13, 14, ну, якось так, їм 3 місяці. Ну що, чистимо УЗВ, зважили. Саме так, ну що, почистили басейн, чистенько. Все, звичайно, не вичистиш. Далі почистив я помпу всередині, шлангу. Ось такою щіточкою прочистив і всередині нагрівач, через який йде у нас вода наверх, щоб там також було чистенько. Ну, а тут зараз приступимо У них бистренько теж пробіжимося. Все. І тут пробігся. Рак довольний, все його влаштовує. Кинув самочок, воно вже одна сидить. Кинув самочок дві штучки, а вони там дві. Зараз вони привикнуть, бо самці вже позалазили в нори. Почистили повністю. Якось так, слідкуйте далі. А що буде з оцим бойцом, хлопчачком маленьким? Ну, не знаю. Дивіться мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Будемо наблюдати, як він росте в інших умовах і чи він виросте. А я вам потім розкажу свої, скажімо так, погляди та мислі з даного приводу. Чому цей рак маленький в нижньому УЗВ. Є декілька факторів, але у мене щось один із них. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, свої зауваження. Чекаємо на перемогу. Слава Україні! До зустрічі!